Про події у світі протягом тижня, які варто згадати, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати про ті події, які відбувалися протягом цього тижня у світі. Неділя, 30 листопада, війна в Україні. Відбулися перемовини між українською та американською делегаціями у Флориді. Там, ну, шукають пошуки припинення війни в Україні. Говорять, що ніби щось там було продуктивне. Рубіо казав, що є над чим ще працювати. Ну, це тільки був початок, так, от цього тижня щодо перемовин стосовно припинення війни в Україні. В Ізраїлі прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху всіх дуже здивував, мається на увазі Ізраїль, коли він офіційно у неділю попросив помилування у президента Ізраїлю Ісаака Герцога. Ну, це стосовно цього судового впровадження, яке почалося 2020 року. Його там звинувачують за трьома пунктами: хабарництво, шахрайство та зловживання довірою. Це три окремі справи. Ну, він відкидає свою винуватість, але от все-таки попросив помилування і мотивував цим Нетаньяху тим, що це дасть змогу зняти напругу в суспільстві і зробити Ізраїль ще більш сильнішим у цей непростий для Ізраїля час. У Гондурасі пройшли в неділю вибори президентські і до парламенту обирали 128 парламентарів, також там декілька сотень мерів країни. Ну, вони, чому на них всі звернули увагу, характерні тим, що напередодні президент США Дональд Трамп помилував колишнього президента Гондурасу, який був, ну, отримав вирок 45 років в'язниці за торгівлю наркотиками і підтримав кандидата від партії цього колишнього президента Гондурасу. Понеділок, 1 грудня. Понеділок, 1 грудня у Франції Еммануель Макрон зустрічався з Володимиром Зеленським. Вони також там обговорювали от питання щодо припинення війни, оці всі мирні перемовини. До речі, ну, варто згадати, що і от наступний понеділок, тобто завтра, відбудеться зустріч вже в Лондоні Кіра Стармера, Макрона, канцлера Німеччини Мерца, і також туди приїде і Володимир Зеленський. Ну і понеділок також Кая Каллас заявила у Брюсселі перед зустріччю міністрів оборони Європейського Союзу, що цей тиждень може стати, ну, наступний тиждень, цей, який був, може стати таким вирішальним для України і вирішальним для дипломатії. Ну, поки що не став, хоча було багато різних заяв і зустрічей.
На Близькому Сході у понеділок, 1 грудня, застеріг Ізраїль від втручання в справи Сирії. Він написав про це в своїй соціальній мережі. Він заявив, що результат Сполучені Штати задоволені результатами в Сирії, і щоб Ізраїль підтримав міцний і справжній діалог із Сирією, і щоб ніщо не завадило розвитку Сирії як процвітаючої держави. Вівторок, 2 грудня. Росія. В Росії відбулася зустріч між Стівом Віткофом, це спеціальний представник Дональда Трампа, а також зятем Трампа Джаредом Кушнером і з Путіном. Ну, там декілька годин тривала ця зустріч. Ну і, як написала міжнародна преса, зустріч не дала жодних фактично якихось позитивних результатів. Навпаки, Путін заявив, що Росія готова до конфлікту з Європою. Ну а у Лівані вівторок Папа Римський Лев XIV в Бейруті провів месу, там зібралося близько 150 тисяч людей. Це завершився його візит у Ліван. Він, ну, вилетів раніше у Туреччину. Це став перший візит Папи Римського за кордоном. Ну, це стосувалося 1700-річчя Вселенського цього першого собору, так, Нікейського, як його називають, який відбувався на території сучасної Туреччини. В Великій Британії рекордна ціна за яйце Фаберже. За даними Крістіс, 26 мільйонів євро на аукціоні у Лондоні було заплачено за це яйце у вівторок. Цей виріб був замовлений в 1913 році ювеліра Пітера Карла Фаберже Миколою II, останнім царем, для своєї матері Марії Федорівни, повідомила британська газета The Guardian. Середа, 3 грудня. Європейський Союз і Україна. У середу Європейська комісія представила два варіанти надання Україні тих 90 мільярдів євро протягом наступних 2 років. Перший – це запозичення на міжнародних ринках або використання заморожених російських активів, рішення, яке вважається кращим. Така позиція викликала обурення Бельгії, де знаходяться більшість цих активів, ну, заморожених Центрального банку Росії. Ну, не тільки Бельгія. Бельгія хоче, щоб всі несли одинакову відповідальність за рішення, якщо буде прийнято використати ці кошти. Ну, а проти виступає Угорщина. Вона заявляє, що це буде продовження війни, а треба мирну угоду. Ну, в п'ятницю там було повідомлення Bloomberg, що якраз Сполучені Штати Америки здійснювали тиск на декілька європейських країн, щоб вони, ну, заблокували оце рішення щодо гарантії цих активів на надання репараційного кредиту Україні. Близький Схід. У середу відбулися перші за понад 40 років прямі переговори між Ліваном та Ізраїлем. Ліванські та ізраїльські цивільні посадовці взяли участь в засіданні органу з моніторингу припинення вогню на півдні Лівану. Дві делегації зустрілися в штаб-квартирі Тимчасових сил Організації Об'єднаних Націй у Лівані у Накурі. Це поблизу кордону з Ізраїлем. Ну, це дійсно побачимо, чим це все завершиться, бо Ізраїль продовжує завдавати ударів І там навіть втручався на півдні Лівану, завдав ударів по Хезболі, хоча була досягнута, ну, угода про припинення вогню у листопаді минулого року. Четвер, 4 грудня. У США Верховний суд підтримав нову виборчу карту Техасу, яка може дати республіканцям до 5 додаткових місць, щоб вони змогли отримати, ну, свою перевагу у Палаті представників на виборах, які відбудуться в листопаді 2026 року. Ну, слід зазначити, що недавно на виборах там у Каліфорнії, зокрема, там був референдум. Каліфорнія, де губернатор є демократ, вони також якраз схвалили рішення щодо додаткових також п'яти місць. Ну, побачимо, чим такі от війні збільшення виборчих місць завершаться до початку от реальних проміжних оцих виборів в листопаді 2026 року. Ну і Африка. У Білому домі в четвер під головуванням президента США Дональда Трампа була підписана угода між, ну, підписана, вона фактично парафована угода між Руандою та Демократичною Республікою Конго. Угода була досягнута сама в червні, вона ще не вступила в дію, бо навіть момент підписання там ще були певні бойові дії, вони йдуть з 23-го року. Руанда підтримує ці такі повстанці 23 березня. І так чи інакше ця ситуація, ну, викликає занепокоєння на африканському континенті. Ну і Трамп втрутився, він ж постійно говорить, що він миротворець і завершує всі війни. Ну, зокрема, президент Руанди Поль Кагаме та його конголезький колега Фелікс Чисекіді парафували угоду у присутності кількох африканських лідерів. Ну, будемо сподіватися, що таки мир там і настане. Євробачення 2026 року. Європейський мовний союз у четвер дозволив Ізраїлю брати участь в Євробаченні у 2026 році. Це буде ювілейний 70-й у Відні. Ну, раніше там декілька країн виступали проти, і після цього рішення чотири країни, зокрема Ісландія, Ірландія, Нідерланди та Словенія, негайно оголосили, що не будуть брати участь. Ну, можливо, до них ще і доєднається Ісландія та Бельгія. Ну, це така серйозна найбільша криза в історії Євробачення. П'ятниця, 5 грудня. Президент Мексики Клаудія Шейнбаум і прем'єр-міністр Канади Карні, вони зустрілися в Вашингтоні з Дональдом Трампом. Там відбулося жеребкування чемпіонату світу футболу 2026 року. Ну, це була як перша така зустріч разом напередодні зустрічі щодо перегляду угоди між Канадою, США та Мексикою. Там, ну, на наступний рік треба переглянути знову цю угоду. В Європейському Союзі рішення щодо сплату платформи X штрафу у 120 мільйонів, воно безумовно погіршує стосунки між Сполученими Штатами Америки. До речі, потім після того Ілон Маск фактично заявив, що Європейський Союз має розпастися. Така була його реакція. Ну, побачимо, заплатить він чи не заплатить. Ну, а в Бразилії Жаїр Болсонаро, який відбуває 27-річний термін тюремне ув'язнення за спробу державного перевороту, не може брати участь вже тепер і повернутися в владу.
І він фактично благословив свого сина Флавіо Болсонаро, який заявив, що він братиме участь у президентських виборах у 2026 році. Ну а субота, 6 грудня, на Близькому Сході ситуація, ну, скажімо так, напружена. У досі в Катарі країни-посередники та гаранти припинення вогню в Газі закликали до негайного провадження другого етапу мирного і цього плану Трампа. Пам'ятаємо, він дуже ним хвалився. Це повне виведення ізраїльських військ, бо, як заявив катарський лідер, так, прем'єр-міністр шейх Мохамед бін Абдулрахман Аль-Тані, справжнє припинення вогню не може бути досягнене без повного виведення ізраїльських військ та відновлення стабільності та свободи пересування палестинців, чого ще не сталося. Ну а міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан повторив цю думку, заявивши, що без швидкого втручання Сполучених Штатів мирний процес ризикує зайти в глухий кут, і закликав Вашингтон втрутитися без зволікання, щоб ми могли перейти до другої фази, інакше ми ризикуємо втратити імпульс, сказав міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Неділя, 7 грудня. Президент Франції Еммануель Макрон займає більш жорсткішу позицію щодо Китаю, погрожуючи йому запровадженням тарифів найближчим часом, якщо Пекін не вживе заходів щодо скорочення дефіциту торговельного балансу між Європою та Китаєм. Він про це сказав в інтерв'ю після повернення з свого візиту. В п'ятницю цей візит завершився з Китаю. Французькій щоденній газеті «Ле Ешо». Інтерв'ю було опубліковано сьогодні, в неділю, 7 грудня. Ну і в неділю 7 грудня Росія привітала нову стратегію національної безпеки США, заявивши, що її основні корективи загалом відповідають баченню Москви. Про це заявив речник Кремля Пєсков. Ну, хочу нагадати, що у п'ятницю якраз адміністрація Трампа оприлюднила цю стратегію національної безпеки США, це 33 сторінки документу, там були серйозні претензії до Європи, те, що не буде розширення НАТО, фактично ховають надії України вступити до НАТО. Бачите, ну, Москві це сподобалося, ну і, в принципі, це можна зрозуміти. Ну і знову на Африці, там в Африці, у Беніні, там була спроба державного перевороту. Солдати зранку на державному телебаченні заявили, що відсторонили від влади президента Патріса Талона, але потім були заяви, що все під контролем, армія бере під контроль. Ці солдати були заарештовані, вони тільки якраз змогли прорватися на державне телебачення. Ну і що Патріс Талона, президент, який, до речі, в квітні 26 року має вже покинути свою посаду, він вже 10 років на посаді президента, що він перебуває у безпеці. От про такі новини події хотів вам повідомити і нагадати ще раз у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто подивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте коментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!